Вітаю, колеги! чотириста двадцять п'ята доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі України у Lviv. Цього тижня вже стартував Всесвітній тиждень імунізації, і я запрошую до слова Ореста Чемериса, директора, директора Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації, розказати про важливість цього тижня. Будь ласка.
Доброго дня, вітаю. Як вже зазначалося, двадцять четверте квітня, і сьогодні ми стартує, сьогодні ми стартуємо Всесвітнім тижнем імунізації. Чому це важливо? Тому що протягом цього тижня ми хочемо нагадати, наскільки імунізація є важливою і наскільки дотриманням національного календаря щеплень є необхідною. Хочу відзначити, що кожен з нас розуміє, що зараз ми живемо в час війни, і основний пріоритет системи охорони здоров'я безпосередньо зорієнтований для надання медичної допомоги тим особам, які страждають від, від агресора, в тому числі і нашим безпосередньо захисникам. Тому вакцинуватись вкрай важливо. Вакцина – це єдиний метод, який дозволяє нам захистити себе і своїх рідних. Нагадаю, що за допомогою вакцин можна попередити захворювання різноманітних недуг, які можуть призвести до найважчих ускладнень, а також до летальних випадків. Тому вкотре закликаємо вас дотримуватись національного календаря щеплення, вакцинувати себе, слідкувати за дотриманням вакцинації і вчасності вакцинації своїх діток, тому що навіть короткотривалі відтермінування або періоди, які ем, відтерміновують саму вакцинацію, можуть призвести до різноманітних спалахів. Нагадуємо, що попри обов'язкових щеплень ми повинні пам'ятати і захищати себе. Крім того, ми живемо в час пандемії, ковід нікуди не зник, і саме отримання додаткових бустерних доз є вкрай важливих. Тому, користаючись з нагодою протягом цього тижня, бажаємо вам не нехтувати. Нагадую, що всі вакцини є в достатній кількості, можна прийти, звернути до сімейного лікаря і не обов'язково до сімейного лікаря. Навіть відсутність декларації дозволяє вам можливість безкоштовно отримати усі гарантовані державою вакцини. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Наталію Іванченко, генеральну директорку Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, розказати про поширені вірусні захворювання на Львівщині, про статистику захворюваних і е, про кількість вакцин, від яких саме хворіб.
Доброго дня! Пройшло понад двісті років з тих пір, як розпочався загалом процес вакцинації, коли ми знаємо, Едвард Дженнер вперше провакцинував проти натуральної віспи. Результат вакцинації дуже показовий. Немає натуральної віспи і немає необхідності більше вакцинувати людей, оскільки завдяки вакцинації вірус не мав можливості більше циркулювати в навколишньому середовищі, він не зустрічав людей, які при зустрічі здатні були відповісти цією хворобою.
Тобто відбулася повністю елімінація віруса. В подальшому намагалися зробити те саме з вірусом поліомієліту. Досягли величезних успіхів, і на сьогоднішній день лише залишилося дві країни, в яких вірус поліомієліту залишається ендемічним. Це Афганістан і Пакистан. Навіть Нігерія дістала статус країни вільної від поліомієліту. Хоча ми знаємо, що в Україні минулого року зареєстрований спалах поліомієліту, викликаний вакциноспорідненим вірусом поліомієліту. Що це означає? Це означає, що вакцинуватися почали менше дев'яноста п'яти відсотків населення України, і таким чином люди стали вразливими. Враховуючи війну в країні, враховуючи значне внутрішнє переміщення людей, питання вакцинації є актуальне як ніколи. Сьогоднішній день розпочинає тиждень, Всесвітній тиждень імунізації під гаслом «Вакцини рятують». Що це означає? Що на сьогоднішній день держава безкоштовно захищає від десяти інфекційних хвороб: туберкульоз, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, вірусний гепатит Б, кір, краснуха, епідемічний паротит і одинадцята ковід дев'ятнадцять. Безкоштовно. В державних закладах охорони здоров'я, а також в приватних і фізичних осіб-підприємців, які заключили декларацію з Національною, підписали угоду з Національною службою охорони здоров'я і, відповідно, декларують населення. Але якщо людина є внутрішньо переміщеною або людина ще не обрала свого сімейного лікаря, їй ніде ніхто не відмовить у проведенні профілактичних щеплень безкоштовно. На сьогоднішній день внутрішньо переміщені особи можуть вакцинуватися і завдяки мобільним бригадам, які постійно їздять по територіях Львівської області і міста Lviv і проводять щеплення, а також їх запрошують в стаціонарні пункти щеплень для того, щоб вони отримали послуги з вакцинації. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що знов активізувався кашлюк. Якщо минулого року за цілий рік в нас був зареєстрований лише один випадок в області, то лише за березень місяць цього року ми маємо вже чотири нових випадки серед діток. Знов чому це виникає? Тому що менша кількість людей отримує послугу з профілактичних щеплень і вірять міфам, які розповсюджені про вакцинацію. Отже, я хочу сказати, що недарма існує календар профілактичних щеплень, і лікарі, медичні працівники запрошують на вакцинацію в певні проміжки часу. Чому? Тому що це найбільш Правильно для створення ефективної імунної відповіді після введення вакцин. Якщо ж з якихось причин людина не зробила профілактичні щеплення згідно з календарем, то їй необхідно чим швидше надолужити всі дози, яких бракує, з дотриманням мінімальних інтервалів, а далі вакцинуватися згідно календаря. Ми ніколи не повторюємо ті дози вакцини, які людина вже отримала, якщо вона не має проблем з роботі імунної системи, а лише вводимо ті дози, яких людині бракує. Якщо ми підсумуємо перший квартал на Львівщині, то ідеально би було, щоб кожного кварталу двадцять п'ять відсотків діток і дорослих вакцинувалися, і на кінець року ми виконуємо повний обсяг профілактичних щеплень. Мушу сказати, що на Львівщині не все так погано. Зокрема, проти кору, краснухи, епідемічного паротиту діток віком один рік вакциновано двадцять чотири відсотки. Від дифтерії, правця, кашлюку близько двадцяти двох відсотків. Аналогічні цифри вакцинації проти поліомієліту. Хоча насторожує те, що діти віком шістнадцять років вакциновано лише одинадцять відсотків. Якщо ми говоримо про дорослих, які повинні один раз на десять років отримати свою додаткову дозу вакцини проти дифтерії і правця, для того, щоб завжди організм був готовий зустрітися з збудником і не відповісти розвитком хвороби при цій зустрічі, то лише дев'ять відсотків мешканців Львівщини вакцинувалися на сьогодні, отримали свою дозу один раз на десять років проти дифтерії і правця, не дивлячись на те, що вакцина є. І в рамках Всесвітнього тижня імунізації проводиться дуже багато заходів. Одні з них – автобус, який Центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України отримав подарунок від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Один з автобусів курсує по місту Lviv. Сьогодні він знаходиться в локації Червона Ка-, чи вулиця Червоної Калини, де розміщене модульне містечко. Завтра він буде розташований в ділянці Стрийського парку. В середу він буде знаходитися на площі Двірцевій біля головного залізничного вокзалу. В п'ятницю це буде локація вулиця Симоненка. Також автобус здійснює свій рейс по населених пунктах, зокрема сільська місцевість сьогодні Яворівський район. Також здійснюються виїзди на території Стрийського району з різноманітними його локаціями, тобто це і гірська місцевість, і різноманітні населені пункти. Окрім того, в кінопалаці Довженка проводяться освітні заходи для діток, і там також працює вакцинальна бригада впродовж цього тижня. Аналогічні освітні заходи навчальні для дітей з залученням вакцинальної бригади цього тижня відбуваються в місті Червоноград та в місті Дрогобич. Проводяться різноманітні батьківські збори в садочках, в закладах середньої освіти. Проводяться різноманітні наради і конференції з медичними працівниками Для того, щоб, по-перше, нагадати певну інформацію, якщо хтось її забув, надати нові дані, які на сьогоднішній день доступні, розповісти, які вакцини є в наявності. Ну, а основне – це повернути довіру до вакцинації, тому що дуже багато в людей є вигаданих міфів стосовно вакцинації. Найчастіше ми не вакцинуємо маленьку дитинку, нехай її імунна система зміцніє. Це абсолютний міф. Календар щеплень для того і розроблений, щоб починати вакцинувати чим менших дітей, тому що ми ніколи не знаємо, коли зустрінеться з небезпекою і збудником. Великий міф на рахунок розвитку аутизму. Це абсолютно цей факт є не те, що недоведений, а це було повною неправдою, коли виникла заява про те, що після вакцинації проти кору, краснухи і епідпаротиту може виникнути аутизм. На сьогоднішній день єдиним протипоказом до вакцинації це є важка алергічна реакція на попереднє введення дози вакцини. Ми не вакцинуємо людей в стані гострого захворювання, чекаємо, поки людина одужає, хоча й тут є певні виключення з правил. І всі інші протипокази є відносними. Тобто, як тільки пройшов стан гострого захворювання, ми таку людину, дитину повинні захистити. І ще ми повинні зрозуміти, що ми повинні дбати про своїх дідусів, бабусів, батьків. Чим більше людина має хронічних захворювань, тим від більшої кількості хвороб її потрібно захистити. Тому що якщо люди, які вже мають хронічні захворювання, захворіють, то, власне, серед них хвороба, як правило, перебігає найважче і, як правило, серед них виникають ускладнення. Ще хочу звернути увагу, що в країні є спалах кору. Два випадки, пов'язані між собою, вже вважаються спалахом через те, що кір дуже легко передається від людини до людини. Кір має циклічність, кожні п'ять років зростає кількість нових випадків захворювання. Власне, прийшов цей час, за межами України реєструються також спалахи захворювання. І тому дуже важливо, щоб всі дітки, які свого часу не отримали з різних причин вакцини проти кору, краснухи, епідемічного паротиту, а вони вакцинуються разом, зараз це щеплення зробили для того, щоб ми не входили в спалах. І оскільки другий рік Україна, власне, реагує на спалах поліомієліта, то в нас відбувається підчищаюча вакцинація тих діток, які з якихось причин не були вакциновані своєчасно, для того, щоб вони отримали свою дозу вакцини проти поліо. Ну і коронавірус, він нікуди не зник, хоча зрозуміло, що випадків реєструється менше. За попередній тиждень зареєстровано дещо менше двохсот випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, три випадки завершилися летально. І хочеться нагадати, що вакцинальний комплекс, який складався з одної і другої дози всіх вакцин, окрім Джонсон енд Джонсон, де вакцинальний комплекс становила одна доза вакцини, людям рекомендовано ввести спочатку першу бустерну дозу, не раніше, ніж через п'ять місяців від вакцинального комплексу, і другу бустерну дозу не раніше, ніж чотири місяці після першої бустерної. Пізніше можна, раніше ні. Для чого? Для того, щоб підвищити рівень цих захисних антитіл, оскільки ми не знаємо, що далі буде відбуватися з вірусом, наскільки він буде мутувати, наскільки буде уражати людей. І, власне, чим більша кількість населення буде вакцинованою, тим менша кількість людей буде госпіталізована і тим більша кількість людей залишиться живими і здоровими. Якщо говорити про цифри, то на Львівщині, на жаль, лише близько вісім відсотків населення отримали першу бустерну дозу і дещо менше одного відсотка другу бустерну дозу. Тому це такий дзвіночок, що не лише тиждень імунізації ем, спонукає до того згадати, коли я востаннє вакцинувався від дифтерії правця, доросла людина, чи наскільки захищені мої діти. А питання вакцинації – це є питання безпеки держави в першу чергу. Враховуючи, що війна в країні, враховуючи, що кожен з нас повинен бути здоровим, сильним і робити все, що від нас залежить, від кожного, щоб наближати нашу перемогу, власне, питання скористатися послугою вакцинації, захистити себе від інфекційних хвороб є одним з пріоритетних питань, над яким ми повинні замислитися і, знову ж, захистіть себе, оскільки вакцини дійсно рятують. Дякую.
Пані Наталю, дуже дякую. Я запрошую до слова Христину Ліщук-Якимович, експертку Департаменту охорони здоров'я ЛОВА з імунології, розказати детальніше і коротко про те, які вакцини потрібно робити в дорослому віці і як часто.
Доброго дня. На сьогоднішній день також стартував тиждень ранньої діагностики первинних поламок імунної системи. Власне, йдеться про первинні імунодефіцити. Це та патологія, яка є генетично детермінована, але може дебютувати в різному віці – в ранньому дитячому, в підлітковому, а також в дорослому. І, власне, ці пацієнти потребують певних підходів до імунізації, як діти, так і дорослі. Чому? Тому що е, імунна відповідь так сформована вже в таких осіб, що вона недостатньо відповідає на потрапляння вакцини в організм. Відповідно, такі пацієнти потребують дуже часто додаткових і так званих бустерних доз. Це є такі особливості. Звичайно, первинні імунодефіцити, в силу того, що вони є недодіагностовані, а особливо імунодефіцити з порушенням антитілоутворення, ці пацієнти потребують стартового такого е, діагностичного моменту в плані насторожуючих е, виявлених симптомів. Це симптоми, коли пацієнт часто хворіє, це є щороку пневмонія в дорослого чи в дитини, це є часті отити, але е, особливість в тому, що на класичну протокольну медицину ці особи не відповідають, а для усунення симптомів потребують додаткового довенного введення базової патогенетичної етіотропної терапії. Тобто це є такі мінімальні насторожуючі ознаки. Звичайно, якщо пацієнт чи особа в себе, чи в когось поряд помітила такі ознаки, то чи пацієнт сам може звернутися до клінічного імунолога, чи по скеруванню від сімейного лікаря. Такі пацієнти повинні бути проконтрольовані. Ми повинні моніторувати їх, тому що, власне, такі особи потребують в першу чергу імунізації. Це є своєрідна група ризику до поширення різних інфекційних захворювань. Ще раз підкреслюю і наголошую на тому, що ці пацієнти потребують додаткової вакцинації. Тому, безперечно, при виявленні таких осіб вони повинні бути консультовані імунологом. Ще хочу зазначити, що в сил, в рамках е, тижня ранньої діагностики поламок імунної системи, в рамках тижня імунізації в Львівському обласному діагностичному центрі ми на сьогоднішній день проводимо такі скринінгові дослідження, власне, виявлення рівня імуноглобуліну G як першого маркера, який може насторожити, що в пацієнта гіпотетично можна виявити певний тип імунодефіциту.
Шановні колеги-журналісти, якщо у вас є питання, прошу підняти руку, ми вам дамо мікрофон. Будь ласка.
Е, Я хочу детальніше дізнатися про вакцину від ковід дев'ятнадцять. Розкажіть, будь ласка, е, львів'яни, якою вакциною можуть вакцинуватися і в якій кількості доз вона наразі представлена. Дякую.
Це пані Наталя, чи до мене запитання?
Е, Це до пані Наталії.
На сьогоднішній день на Львівщині є вакцини проти коронавіруса. Це є Коронавак, це є вакцина Pfizer під торгівельною назвою Комірнаті. Є не дуже значна кількість, але є вакцина Johnson енд Johnson, яку називають Janssen. І на сьогоднішній день це, напевно, все. І плюс дитяча вакцина Pfizer Comirnaty теж ще є.
А в якій кількості доз?
Маю шпаргалку, зараз вам скажу точно. Точно достатньо, якщо конкретна кількість цікавить, то скажу.
Колеги-журналісти, якщо ще є в когось питання.
А якщо вже людина зробила чотири, що робить далі?
Наразі п'яте не вводимо, чекаємо, ну точніше, дивлячись як, якщо людина зробила чотири і одна з них була додаткова, оскільки в нас був період, коли людям, власне, з імунодефіцитами, з хронічними хворобами можна було вводити додаткову дозу, то от для тих можна було робити першу бустерну і другу бустерну, вийде п'ята. Якщо ви ж не належите до категорії таких людей, то наразі чотири дози вакцини, елементарні правила загальної гігієни, і будемо вважати, що ви захищені від ковід дев'ятнадцять.
Дякую.
А ще таке.
Маленьке уточнення. Ви говорилися про те, що є одинадцять захворювань, ну, одинадцять різних вакцин від захворювань. Чи від всіх цих захворювань можна буде вакцинуватись безкоштовно протягом тижня в пунктах?
Держава гарантує безкоштовне щеплення проти десяти інфекційних хвороб згідно календаря, і коронавірус став одинадцятою хворобою, відповідно вакцину проти яку ми отримали. Вакцина від коронавіруса є, вакцина проти туберкульозу є, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція є. Кір, краснуха, паротит є, але не в кожному закладі охорони здоров'я, оскільки надійшла партія, хтось вже використав, хтось ще має. Відповідно, вакцина проти вірусного гепатиту Б також є, але не в кожному закладі охорони здоров'я, знову хтось вже десь її використав і ще не отримав. Ну, отримає впродовж тижня, а хтось її має. Але, в принципі, від одинадцяти інфекційних хвороб вакцина безкоштовно є.
Дякую нашим учасникам. Нагадаю про важливість вакцинуватися, отримувати щеплення, адже це ваше здоров'я і здоров'я ваших близьких. А я нагадаю, сьогодні з нами були Орест Чемерис, директор департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації, Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України та Христина Ліщук-Якимович, експертка департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації з імунології. Залишайтесь з нами, стежте за нашими анонсами. На сьогодні це останній брифінг. Разом ми переможемо.